Мене звати Андрійченко Ігор, кандидат в депутати по двісті п'ятому мажоритарному округу міста Чернігів. Я думаю, декілька факторів. Перше, у мене є рішучість і величезне бажання нести нову якість політики, боротьбі з корупцією, відстоювання прав виборців, українців і не лише там перед виборами, а на протязі всього того строку, на який мене обирають. У мене нема бізнесу, який би мене, наприклад, тягнув або через який був би уразливий. У мене є гарний досвід роботи в громадському середовищі і підтримка в цьому середовищі. Саме тому я думаю, що а, ну, рішучість і воля до змін, до якісного виконання своїх повноважень мене відрізняють від решти. Я не знаю життєвий шлях всіх кандидатів, які там балотуються, да? Навіть не всіх знаю особисто. Але справа в тому, що у моєму випадку моя історія, вона достатньо, ну, відрізняється, я думаю, від а, звичайної історії політики, як вони, як вони її будують, а, там, в звичайних партіях, там, з допомогою якихось своїх там а, зв'язків, там, або ще якось, там, у когось якийсь капітал, у когось якийсь знайомий, у когось там, батько, родич і так далі. От, там, свій життєвий шлях я проходив самостійно, там, ковав його, там, боров труднощі за допомогою там, своїх власних сил і допомогою команди, якою, яка в мене є. Тому мій шлях зараз в громадянській активності, в боротьбі за гідне життя, воно мало конкретні віхи, да? Коли ми виходили і робили, ми декларували, що ми а, не хочемо терпіти, ми виходили під стіни міської ради, вимагали відповіді. Якщо вам не подобалось рішення, а, прийняти рішення Азарова, ми на наступний же день вийшли до Чернігові, не дивлячись на той тиск, і зробили це. Навіть після нашого розгону ми знову виходили на цей, на цей, на цей Євромайдан, і ми це робили. Коли ми декларуємо, що ми а, вбачаємо нову якість політики прозорому фінансування, то ми це робимо. І переконаний, що так має бути.